Слава Україні! Розпочалась 637-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. В ніч на 21 листопада російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши безпілотники типу «Шахед-136-131». Протиповітряною обороною знищено 9 з 10 ударних безпілотників. В ніч на 22 листопада противник знову завдав чергового авіаційного удару по нашій країні, застосувавши 14 безпілотників типу «Шахед-136-131». Всі ворожі дрони знищено. Також загарбники атакували ракетами Х-31П припортову інфраструктуру міста Одеси та Білгород-Дністровський район Одеської області, а ракетою Х-22 місто Запоріжжя. Крилата ракета Х-22 не досягла своєї цілі, впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян. Протягом минулої доби відбулось 48 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 61 авіаційний удар, здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Леонівка, Попівка Чернігівської області, Середина Буда Сумської області, Сеньківка, Петропавлівка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Андріївка, Кліщіївка Донецької області, Мала Токмачка, Урожайне Запорізької області, Зміївка, Новоберислав, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили 3 атаки. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії біля Сіверська Донецької області, успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 5 атак противника поблизу Кліщіївки та східніше Південного Донецької області.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 13 атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші воїни відбили 18 атак противника. На Шахтарському напрямку окупанти вели штурмові дії неподалік Старомайорського Донецької області. Успіху не мали. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та Кам'янського Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію українських громадян у тимчасово окупованій Луганській області. Відтак, для посилення морального тиску на українських мешканців та примушення їх до отримання російського громадянства, окупаційний так званий уряд Луганської області ухвалив рішення, що отримати компенсацію на придбання вугілля та дров для опалювання свого житла зможуть лише ті громадяни України, які погодились отримати російський паспорт. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління, 6 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 850 окупантів, 7 танків, 14 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 13 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 25 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!